Всім привіт! Раді вітати вас в магазині Kotel Plus. Мене звати Юрко. Я хотів з вами сьогодні поговорити про моноблочні пелетні котли торгової марки Firebox Focus двадцять кіловат. А саме ми з вами поговоримо про його особливості, відмінність від конкурентів, переваги, ну, можливо, і про недоліки. Особливості даного котла є те, що компанія Firebox виконує кожухи своїх котлів з нержавіючої сталі. Також хочеться відмітити те, що всі електричні та гідравлічні вузли сховані під кожухом котла. На відміну від конкурентів, даний котел вже в базовій комплектації оснащується інтернет-модулем Econet для віддаленого доступу через мережу Wi-Fi, датчиком зовнішньої температури повітря, датчиком димових газів та чотирьохходовим клапаном торгової марки Thermojet. Цей котел має ряд переваг, зокрема окремий вихід для підключення бойлера непрямого нагріву. Котел має інтуїтивно зрозумілий кольоровий дисплей. Бункер даного котла виконаний з нержавіючої сталі та має ємність сто двадцять літрів. Оснащений гофрою з негорючого матеріалу, великий золозбірник, розгалужений теплообмінник марки сталі нуль дев'ять Г два С. Двері даного котла можна переставляти як на ліву, так і на праву сторону. З недоліків можна відмітити, що табличка маркування закріплена нерівно. Все. Завдяки своїм компактним розмірам даний котел чудово підійде для встановлення як в приватних будинках, так і в нежитлових приміщеннях. Придбати даний котел можна у нас на сайті за посиланням або ж приїхати на вулицю В'ячеслава Чорновола, два В в місті Кропивницькому.